26 квітня Україна та світ вшановують Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську трагедію. У сквері пам'яті героїв Чорнобиля Миргородська громада зібралася, щоб покласти квіти до пам'ятного знака і згадати тих, хто пожертвував собою заради порятунку інших. На заході були присутні учасники ліквідації наслідків аварії, представники місцевих органів влади, ветеранської спільноти, поліції та військовослужбовці, які прийшли віддати шану загиблим і висловити подяку живим героям.
Цей день, 26 квітня, 39 років тому, сталася, мабуть, наймасштабніша техногенна катастрофа в історії нашого людства. Аварія на Чорнобильській АЕС. І тисячі, сотні наших земляків взяли участь у ліквідації наслідків цієї аварії. Інколи не розуміючи, вони стали на боротьбу з невидимим ворогом, як говорили, з мирним атомом, жертвуючи своїм здоров'ям, а інколи своїм життям. Ми покладанням квітів вшанували пам'ять тих, кого з нами вже, на жаль, немає. А всім присутнім ліквідаторам хочеться побажати міцного здоров'я, життєвої наснаги. Ну і, мабуть, головніше на сьогоднішній день – це миру і перемоги.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася в ніч із 25 на 26 квітня 1986 року під час проведення експерименту на четвертому енергоблоці. У результаті критичних помилок персоналу та конструктивних недоліків реактора стався неконтрольований тепловий розгін, що призвів до серії потужних вибухів і руйнування реакторного залу. У повітря було викинуто величезну кількість радіоактивних речовин, які забруднили не тільки прилеглі райони України, але й поширилися по всій Європі. Особливу вдячність заслуговують перші рятівники, пожежники, працівники станції, військові та медики, які без вагань кинулися у саме пекло катастрофи.
Центр підтримки ветеранів і громадське об'єднання, об'єднуючись, допомагаємо, солідарні і підтримуємо ліквідаторів АЕС. Приєдналися сьогодні до вшанування пам'яті. Це був величний подвиг, на якому люди жертвували своїм життям, своїм здоров'ям. Так само, як і сьогодні військовослужбовці захищають мирний народ, так само і тоді хлопці поклали своє життя і здоров'я на захист цивільного населення, приймали участь у ліквідації, помирали і втрачали своє здоров'я. Тому ми приєдналися до акції і вшановуємо пам'ять.
До ліквідації наслідків катастрофи було залучено понад 600 тисяч осіб. Їхню працю називають без перебільшення подвигом, адже вони зупинили поширення ще страшнішої катастрофи ціною власного здоров'я та життя.
На допомогу пожежникам прийшли військові та цивільне населення. Більше 500 тисяч осіб брали участь в гасінні пожежі енергоблоку та ліквідації наслідків від вибуху атомного енергоблоку. Шана тим ліквідаторам, хто віддав життя, борючись з тими наслідками, та здоров'я нашим ліквідаторам, які живі на даний час.
Миргородська громада не залишалась осторонь трагедії. Вже в перші дні після аварії багато мешканців Миргорода і навколишніх сіл було мобілізовано для ліквідації її наслідків. Серед них Анатолій Семенов, військовий хімік, який приєднався до робіт 4 травня. Сьогодні він дякує всім, хто пам'ятає і шанує ліквідаторів.
Я хочу сказати, у нас це стало вже доброю традицією. В цей день кожного року збиратися в цьому парку, який тепер має назву Чорнобильський, біля пам'ятного знака, який побудований ще 30 років назад був, за ініціативи Чорнобильської організації, за сприянням місцевої влади і силами підприємців міста, за що їм велика подяка. На превеликий жаль, людське життя коротке, і тому от люди залишаються на оцих, прізвища їхні залишаються на цих мраморних плитах. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. А чорнобильцям міста я побажаю здоров'я, витримки.
За словами пана Анатолія, органи місцевої влади не залишаються осторонь та підтримують учасників тих подій.
Припустимо, нашу місцеву владу я дуже задоволений. Я задоволений. У нас напередодні відбулось засідання круглого столу, і питання ті, які виносили, багато допомогли нам в цьому питанні. Обласна рада теж допомагає. Була робоча нарада, були представники пенсійного фонду, представники департаментів і одного, і другого. І, ну, щоб довго не розказувати, там було два таких гострих питання. Я сподіваюся, що вони будуть вирішені.
Катастрофа глибоко вплинула на розвиток атомної енергетики у всьому світі, змінивши підхід до питань безпеки. Сьогодні Чорнобильська зона відчуження є місцем пам'яті, досліджень і нагадування про вартість життя і самопожертви людей.